25 січня податкові інспекції працюватимуть до останнього клієнта, обіцяють в управлінні оподаткування фізичних осіб. Проте на ранок 24 січня у податковій так і не дочекалися 20 тисяч потенційних спрощенців. Причини у всіх різні. У когось бізнес не встиг розігрітися за перший місяць року. Податківці про такі негаразди знають, але попри все радять думати про майбутнє і не відмовлятися від єдиного податку, бо за будь-яких умов спрощена система вигідніша.
Все это время будут пребывать на общей системе налогообложения. Если вдруг они захотят в феврале или в марте осуществить какую-то деятельность, например, розничную торговлю, им прежде всего нужно будет применять РРО. Нарушение законодательства, как то, например, реализация товаров за наличные без РРО, тянет за собой соответствующие штрафные санкции. С более комфортными условиями отсутствия РРО 5%.
Як пояснюють у податковій, якщо зараз підприємці подадуть заяву на третю категорію спрощенців, то у будь-який момент вони зможуть розпочати діяльність без реєстратора розрахункових операцій.
35-38. Телефон у нас дать какое-то разъяснение плательщика. Ну вот как бы по анализу. Если кто-то по понятным причинам в январе не осуществлял деятельность, а хочет ее осуществить в феврале или марте, то можно перейти на единый налог как бы по ставочке 5%, и она будет платиться в зависимости от того дохода, который предприниматель получит фактически.
Попри прохання не відкладати подання заяви на останній день, підприємці несуть заяви активніше саме в останні 3-4 дні.
Пожалуйста, они могут задать эти категории. Не будет то количество, которое оно будет рассматривать, мы сумеем максимум
Але у податковій заспокоюють, завдяки відлагодженому
Тоже по чтению, я
226
графіку роботи до сьогодні черг не було.
говорю, в первом квартале лучше перейти.
Я хочу еще обратить внимание, что те предприниматели, которые
Світлана Маренич, новини сьогодення.